В завершенні хотілося б сказати, що нам надзвичайно важливо пам'ятати, що Бог надзвичайно добрий до нас навіть у тих покараннях, які Він нам дає. Ми люди гріховні, ми взагалі не можемо не грішити, але якщо б Бог карав нас, як ми вже казали, за кожен наш гріх, ми б не хотіли жити на цій землі. Ми дуже часто можемо не помічати, як ми робимо боляче Богу. Але ми потім дуже добре жаліємося на те, як Бог допускає якусь, невзгоду в нашому житті. Але незалежно від того, на якому ми боці в церкві, на боці Єремії чи на боці іншого ізраїльського народу, Бог дав нам свої обітниці. Ці обітниці, які Єремія записав, вони не були виключно для якоїсь конкретної групи людей, вони були для всього Божого народу. Як точно так же, також само Бог дав обітниці і нам. Він обіцяв нам, що кожен з нас може надіятися на його турботу, на його любов. Не буває такого випробування, через яке Бог нас проводить і яке ми не можемо витримати. Це Божі слова. Бог допускає ці випробування тільки, щоб нас виховати. І ніколи не потрібно думати, що це спасіння, яке до нас іде, воно хоче нас вбити. Пам'ятаєте приклад з дівчинкою і левом на початку? Інколи нам здається, що ось те, що Бог посилає, Він йде до нас не з любов'ю, а з бажанням нас вбити, з бажанням нас погубити, тому що ми не розуміємо, що хоче від нас Бог. Так само, як і в глибокому дитинстві, коли нас батьки або там били, або якось карали, нам здавалося, що батьки нас не люблять, як вони можуть нам робити таке зло? Але згодом ми розуміємо, що це просто процес Божого виховання. І насправді ми були жорстокі до наших батьків, а не наші батьки до нас. Звісно, бувають випадки, коли батьки жорстокі до своїх дітей. Але да, ми розглядаємо модель сім'ї, де батьки своїх дітей люблять, але наказують їх. Якщо ви хоч раз відчували Божу присутність, то більше ніколи не захочете відчувати щось інше. І ця присутність, вона доступна кожному. Кожного, хто колись відійшов від Бога, він буде завжди, і коли він з цим Богом дійсно був, його буде завжди тягнути назад до Бога. Ба більше, Бог перший йде до нас назустріч, коли ми падаємо, коли ми робимо щось не так, коли ми вперті.